Львів. Місто оповите ароматом кави, людськими посмішками та хорошим настроєм. Тільки у Львові ніхто не їсть московську ковбасу, бо вона в першу чергу москаль. На протязі року львів'яни ведуть безтурботне, подекуди навіть дуже веселе життя. Але все змінюється, коли приходять вони.
Можна колядувати? Христос рождає!
Славімо його.
Колядувати можна?
Ну, давайте, колядуйте.
Але нам давайте гроші, як за вертеп.
А чо як за вертеп?
Бо він реально чорт.
А він в натурі жид.
Ну давай подивимося, що ми тут наколядували. Я в спальню.
Я в туалет. Христос рождає. Колядувати можна?
Ти що, придурок, липень місяць, ми з жінкою на море їдемо.
Я просто з Червонограда, мене ще з Андрія тримає. Дайте хоч 2 гривні на маршрутку.
Тримай.
Веселих свят.
Все, то певно колядники. Все, тишина, давай, давай, ніби нас нема вдома.
Та чого нема дома? Та давай відкриємо.
Ти що, дебіл чи що?
Та що дебіл, нас в хаті завжди відкривають.
Тихо будь. Не знаєш.
Що тихо будь, то коляда, коротше, я відкриваю.
Христос рождає.
Ото придурок, ми хату грабуємо, він двері відкриває. Дебіл!
Народився! Андрій Іванович, то ви?
Тато я.
І ви живете в такій маленькій хаті?
І кожен львів'янин живе в маленькій хаті. Дякую за коляду, було дуже гарно. Тримайте. Тут 15 тисяч доларів.
Ого! Але ж там тільки пампухи!
Там пампухів на 15 тисяч доларів. Христос ся рождає!
Славім його!
Христос рождає.
Славімо його.
Можна колядувати?
Давайте.
Дякую. Нова радість. Нова радість стала, яка не бува. Секундочку, перепрошую. Перепрошую. Да. Здорово. Та нічого? А ти що? <laughs> Ти гониш. Жесть якась, да. Та хожу, та що. Та й кожне, та. Ну все, да. Все, люблю тебе. Та, все, пока. Я перепрошую. Інша. Бог ся рождає, хто ж то може знати. <laughs> Перепрошую. І що? <laughs> Та не. Ні, сьогодні я пас. Ні, не п'ю, ні. Все, зашився, да. <laughs> Та ні, ну там так, коротше, потім розкажу. Та. Валера? <laughs> Ти гониш? Серйозно? Ну все, давай, давай. Добрий вечір. Добрий вечір тобі, па. <laughs> Я перепрошую, чесне слово. От не знаю. Ну, кажи. І що? А вона. Та ти гониш. Серйозно? А вона що? Вже. Я наступного року прийду, добре? Христос рождає. А що далі? Та ти гониш. І серйозно? Все, я думаю, то хватить з тебе.
Дядя, то не серйозно, дайте ще.
Мені здається, що тобі хватає вже досить, хватить, йди звідси.
Дайте ще, то не серйозно.
Хватить з тебе, будь ласка, звернувся і пішов.
Дядя, дай ще.
Останній раз.
Добре. Дякую, щасливого Різдва.
Галя, ще раз до хати пустиш мазохістів, я тебе вб'ю. Я маленький хлопчик виліз на стовпчик, на дудочці раю, Христос рождаю.
Боже, як гарно, хлопчик, тримай, тримай.
Дякую, дуже вам дякую. Дядя, а то плазма у вас 38 дюймів?
Хлопчик трошки менше, до побачення.
Так? А що, то ви такі багаті, чи що?
Ні, ми бідуємо, до побачення, то не ваше.
Дядя, а то собака кусається?
Ні, не кусайся, хлопчик, то не твоє діло, до побачення.
Дядя, а можна я буду з вами жити?
Боже, яке жити, хлопчик, іди звідси.
А що жінка нашого сусіда з вами живе, а мені не можна, дядь?
Тихо, на, тримай 100 доларів і йди звідси, йди, йди, йди.
100 баксів? Дядя, а як мені йти? Може мені ключі від Лексуса дасте? Я ж пішки не піду?
Хлопчик, блін, вали звідси.
А можна я до вас на Василя прийду посівати?
Ні, не можна, ми тобі не відкриємо.
А я через балкон, ви ж на першому поверсі живете.
Давай, вали звідси.
Я вас до Василя тут почекаю. Христос рождає, можна колядувати?
Можна?
Радий вас бачити.
Саме.
А той перший праздник, то кінець кварталу, радуйся, ой, радуйся, податківець, звіт за жовтень загубився. Дякую собі за коляду. Тримайте.
Самі розумієте, таке в руки не береться.
Розумію. До побачення.
На камеру.
Ну давайте колядуйте.
We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
I'm a little boy, I'm go up on the стовпчик, on the folk instrument playing Jesus Christ Happy Birthday.
Ні, ну файно, файно. Давайте заліковки.
Ось.
На що, Федорчук 5, Стельмах 3.
А чого мені три?
On the стовпчик. The, язик між зубами. The стовпчик. Пробуй, давай.
Колядуйте.
Нова радість стала. Тихіше. Ще тихіше. Яка ще тихіше. Просто рот відкривай. Просто рот відкривай. О, файно. Файно, коляда, чуєш? Я перепрошую, то у вас мала дитина в хаті чи ви хвора на голову?
Я бібліотекарша, колобка віддай, придурок.
До побачення.
Засіяла.
Дякую, дякую вам за коляду. Секундочку. Галя, є розміняти 100 гривень?
Немає.
Оксана, в тебе?
Ня.
В мене, по-моєму, є. Да, точно є.
О, є, будь ласка, розміньте сотню.
Тримайте.
Сотню, да? О. Ну що, дуже дякую вам за коляду. Тримайте тут ваші пампушки. Христос ся рождає.
Славімо його, жидяра.
Ну що, Вітьок, останній під'їзд. Давай так от, я парні квартири, то не парні. Працюємо. У мене 600 гривень, в тебе що?
Ноль. Мне почему-то после фразы «можно колядовать» вообще никто не открывает.
Это Львов малый. Не прогнешся, не заробиш.
Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо!